У вересні 1658 року Московія напала на Гетьманщину. Вона бажала захопити українські землі та приєднати їх до власного царства. Але проти цього виступили козаки на чолі з гетьманом Іваном Виговським. У вирішальній битві під Конотопом козацький правитель здійснив справжній подвиг та знищив всю ворожу армію московитів. Сьогодні ми поговоримо про московсько-українську війну, про те, як козаки разом із союзниками завдали ганебної поразки Московському царству, розгромивши найкращу їхню армію. Після смерті авторитетного лідера Гетьманщини Богдана Хмельницького Москва вирішила скористатися нагодою і повністю підкорити козацьке володіння. Вона мала намір організувати вибори нового гетьмана, але козаки рішуче відмовилися від цього і обрали свого лідера самостійно. Ним став Іван Виговський, один із найближчих соратників покійного Хмельницького. Для московитів це був найгірший варіант. Вони розуміли, що новий правитель Гетьманщини буде боротися за свою державу і не дозволить Московії захопити Україну. Відповідно, потрібно було зробити все, щоб усунути Виговського. І найкраще це зробити руками самих козаків. Для цього царські посли почали зустрічатися зі старшиною та козацькими полковниками. Вони обіцяли українцям покращення їхнього життя, але взамін потрібно було підняти повстання та прийняти протекторат Москви. Успіх такої тактики не змусив себе довго чекати. Йому сприяло і саме становище українського суспільства, яке було незадоволене свавіллям козацької старшини та затяжною війною із поляками. Вже наприкінці грудня 1657 року полтавський полковник Мартин Пушкар разом зі своїм військом здійняв проти Виговського повстання. До нього долучився і кошовий отаман Січі Яків Барабаш, який, як і Пушкар, прагнув здобути гетьманську булаву. У цей час московити почали насаджувати своїх воєвод в українські міста та збільшувати військові залоги у них. Однак ситуацію вдалося врятувати рішучою реакцією гетьмана Виговського, який практично одразу відправив проти повстанців свої загони. Улітку 1658 року, унаслідок жорстких боїв під Полтавою, гетьманські війська завдали козакам Пушкаря остаточної поразки. Після цього у Москві зрозуміли, що силами лише внутрішньої опозиції скинути Виговського не вдасться. Тому одразу після розгрому повсталих московити завели в Україну свої армії, нібито для приборкання свавілля. У цій ситуації гетьман зрозумів, що Москва намагається його позбутись, і вирішив примиритися із поляками. Виговський хотів із допомогою поляків і татар протистояти зазіханням царя та зберегти свої володіння. До осені 1658 року стратегія Москви стала очевидною. Вони бажали скинути Виговського, а для цього навіть призначили нового гетьмана Івана Безпалого, який був звичайною маріонеткою в руках ворога.
У вересні Виговський підписав із поляками Гадяцьку угоду. Вона передбачала входження козацьких земель як Великого князівства Руського до Речі Посполитої, а також повний розрив із Московським царством. Такий хід подій був сприйнятий московитами як зрада і остаточно розв'язав їм руки. Царські війська на лівобережжі почали чинити масове свавілля, грабуючи та вбиваючи українське населення. Дії окупантів обурювали козацтво і самого Виговського, тож вони прийняли рішення воювати за повне визволення Гетьманщини від московського ворога. А тим часом, поки ви дивитеся це відео, учні експрес-курсу «Базована історія» активно готуються до НМТ. Як ви можете побачити, усім дуже подобається методика нашого навчання. Під час курсу учні отримують 16 анімованих відеоуроків, короткі конспекти, шпаргалки дат, а також тести у форматі НМТ і постійний розбір питань разом із менторами. Ви досі встигаєте приєднатися до курсу та скористатися знижкою 50%. Щоб дізнатися більше інформації про курс, пишіть нам в Директ Інстаграму. Посилання в описі відео. У відповідь на свавілля московських військ на лівобережжі Виговський вирішив завдати удару безпосередньо по території Московії. Паралельно із висуванням гетьманських військ до прикордоння, бойові дії проти ворога на білоруських землях розпочав полковник Іван Нечай. Саме вересень 1658 року став початком Московсько-української війни. Досить швидко ситуація для московитів почала набувати загрозливих форм. До грудня 1658 року козакам Нечая вдалося вибити ворога із білоруських міст і достатньо просунутися на схід. У відповідь Москва зосередилася на остаточному підкоренні України, тож скерувала сюди військо на чолі із Ромодановським, яке налічувало 15 тисяч вояків. Воно отримало завдання зайняти південні і центральні райони лівобережжя, а також розбити гетьманські сили. Зважаючи на це, Іван Виговський вирішив нанести удар по Ромодановському і водночас вибити московський гарнізон із Києва. Він розділив своє військо на дві частини. Перша на чолі з Григорієм Гуляницьким вирішила назустріч московитам під Пирятин. Друга частина, яку очолив сам гетьман, рухалася на Київ. Однак задум українського гетьмана провалився через нестачу набоїв і підтримки населення, яке не могло пробачити йому союзу із поляками. Військо Гуляницького на шляху до Пирятина зустріло сильний опір московитів та було змушене тримати кругову оборону у Варві. Паралельно із цим 30 жовтня Виговський зазнав розгромної поразки під Києвом. Зважаючи на це, вже в листопаді московити розпочинають наступ із району Пирятина і займають місто Чорнухи, яке було повністю розграбоване і спалене.
Опинившись без можливості подальшого опору, Виговський вирішує укласти перемир'я із царем. Останній погодився на нього, оскільки бажав перепочинку для подальшої кампанії. За його умовами, Ромодановський зняв облогу Варви, чим випустив звідти війська Гуляницького. Таким чином у гетьмана з'явилася досвідчена і боєздатна сила для продовження війни. Але перед цим необхідна була ретельна підготовка. Впродовж грудня 1658 року Виговський перегрупував свої війська і невдовзі атакував московитів у Лохвиці, куди вони відступили після перемир'я. Це стало несподіванкою для ворога, тож він майже одразу потрапив в оточення. Далі гетьман за підтримки підкріплень із Речі Посполитої та її союзника Кримського ханства вирушив на Полтавщину. Виговський мав намір взяти під контроль частини Полтавського, Миргородського і Лубенського полків, які залишалися під московською окупацією. Під час переходу гетьманських військ у них відбувалися безперервні сутички із московитами, здебільшого на прикордонні та під Києвом. Але Виговському і вірним йому козакам вдалося пробитися і відновити свій контроль над більшістю лівобережжя. Однак московити все ще зберігали значні сили і продовжували контролювати близько 10 українських міст. Тому у березні 1659 року Виговський розпочав підготовку до повного визволення українських земель від московського панування. Але невдовзі йому доведеться зіткнутися із більш загрозливою проблемою. Вже в кінці місяця у відповідь на успіхи козаків на полі бою Московія послала в Україну нову армію на чолі з князем Трубецьким. Вона налічувала близько 70 тисяч воїнів, у тому числі кращу московську кінноту. Армія московитів почала наступ у напрямку Конотопа, якого досягнули вже 18 квітня. Це місто мало стратегічне значення, перебуваючи на прикордонні, а також у ньому знаходилася найбоєздатніша частина гетьманських військ. Трубецький одразу вирішив піти на штурм, який обернувся для нього серйозною невдачею. Міські укріплення, які хоч і не були досконалими, були напрочуд міцними для того, щоб атакувати їх піхотою. Обхід із флангів також не віщував успіху, оскільки місто у багатьох місцях оточували непрохідні болота. Але тим не менш, на світанку 21 квітня московити атакували місто вдруге, широко застосовуючи артилерію. Ворожій піхоті навіть вдалося пробитися через укріплення на міській вулиці, але там козаки їх все одно розгромили. Гарнізон, який складався із трьох козацьких полків під командуванням Григорія Гуляницького, завдавав їм численних поразок. Всі заклики Трубецького скласти зброю і прийняти підданство царя українці рішуче відхилили.
Тоді московити прийняли рішення зруйнувати міські укріплення і засипати рови, а після цього вже проводити генеральний штурм. Але козаки активно перешкоджали планам ворога, здійснюючи нічні рейди проти ворога на околицях. Це призводило до численних втрат серед московитів, що змусило Трубецького перенести свій табір і частину військ подалі від міста. Тим часом вдала оборона козаків вигравала необхідний для Виговського час в організації наступальних дій. Гетьман не міг змиритися із загрозою втрати своїх найбоєздатніших сил, тож прийняв рішення прийти їм на допомогу. Водночас із цим московити теж не збиралися віддавати ініціативу козакам. Трубецький наказав відправляти рейдові загони для нападу на міста і козацькі підрозділи. Так окупанти двічі атакували Борзну, населення якої практично повністю знищили, а саме місто спалили. Окрім нього, московити зруйнували також Хорол, Говтву та Ніжин. Тим часом 4000-на козацька залога у Конотопі продовжувала тримати оборону від постійних артилерійських ударів ворога. Вона тривала аж до кінця червня 1659 року, доки Виговський із козаками і польсько-татарським військом не підійшов до району бойових дій. Сили гетьмана разом із союзниками нараховували близько 65 тисяч воїнів, а більшу частину складала татарська кіннота. Московські війська до того часу вже налічували до 100 тисяч осіб, включаючи в себе і загони зрадника Івана Безпалого. Підхід козацьких військ став неприємною несподіванкою для ворога, який не очікував його так швидко. Вже невдовзі йому доведеться зіткнутися із небаченою до того військовою міццю. Хоч сили козаків і були менш чисельними, але вони були готові битися до кінця заради власного дому. 24 червня війська Виговського розбили під селом Шаповалівкою передовий московський загін. Від полонених козаки дізналися, що табір Трубецького знаходиться поблизу села Підлипне, за 10 кілометрів від Конотопа. У зв'язку із цим було вироблено план дій, за яким головна роль відводилася кримським татарам. Вони мали організувати засідку на московські війська в урочищі Торговиця. Козаки зі свого боку мали заманити у неї Трубецького та головні його сили. Цю мету особисто взяв на себе гетьман Іван Виговський, який зняв із себе командування і на чолі невеликого загону вирушив під Конотоп. На світанку 27 червня гетьман раптово атакував московські загони, які, будучи захоплені зненацька, спершу не змогли відповісти. Однак, оговтавшись, вони контратакували сили Виговського, який віддав наказ відступати у бік свого табору через річку Соснівку. Це був детально спланований маневр, який передбачав переслідування козаків московитами і заманювання останніх у пастку.
І він чудово виправдав себе, оскільки вже на наступний день Трубецький віддав наказ своїй 30-тисячній кіноті на чолі із Семеном Пожарським наздогнати Виговського. Московити перейшли через річку Соснівку і організували табір на її протилежному березі. Табір Виговського був неподалік, і Пожарський готувався його атакувати. Але він не знав, що у його тилу вже перебував 5-тисячний загін Степана Гуляницького, брата Григорія, який героїчно тримав оборону Конотопа. Вночі його сили непомітно обійшли московитів і захопили міст через Соснівку, а також підтопили її низини, перетворивши їх на непрохідне болото. Дізнавшись про успіх Гуляницького, на світанку 29 червня гетьман Виговський атакував табір Пожарського. Після короткої сутички із московитами козацький правитель віддав наказ своїм воїнам відступати до табору, вдаючи, ніби втікає від сильного опору. Пожарський, розуміючи, що Виговський може стати легкою здобиччю, наказав всьому війську залишити табір і наступати на Соснівку. Коли царські підрозділи увійшли до неї, козаки раптом дали сигнал для атаки татарам, які до цього перебували у засідці. Водночас Виговський розвернув свої війська і повів у наступ козаків. Для московитів це стало справжнім жахом. Пожарський негайно наказав відступати, але московська кінота безпорадно загрузла у болоті. І саме в цей прекрасний момент у їхній фланг вдарили татари та взяли в оточення. Царські війська потрапили у смертельну пастку, будучи приречені на неминучу смерть. Татари нещадно вирізали більшість із 30 тисяч московитів, і лише мала частина потрапила в полон. Серед полонених був і сам Пожарський разом зі своїми командувачами, доля яких, однак, була вже вирішеною. Виговський наказав віддати їх ханським військам, і ті одразу ж їх стратили. Відрізану голову Пожарського, як і його тіло, відправили до Трубецького задля залякування усієї Московії. Це справило на царського командувача велике враження, і він віддав наказ Ромодановському зняти облогу Конотопа. Після цього московські війська розпочали загальний відступ із України, перебуваючи у страху за своє життя. У цей момент із Конотопа вирвалися війська Григорія Гуляницького, які почали наносити удари по відступаючим ворогам. В результаті цього ледь не загинув сам Трубецький, зазнавши двох поранень. Московити ганебно тікали, кидаючи свої обози, бойові знамена, артилерію і все, що обтяжувало їхню втечу. Невдовзі до військ Гуляницького долучилися сили гетьмана Виговського і татари, які тепер спільно переслідували ворогів. Воно тривало цілих 3 доби, аж поки московити не перетнули власний кордон. Це була славетна перемога козацького війська на чолі з Іваном Виговським, яка занурила всю Москву і навіть самого царя Алексія Михайловича у глибокий траур.
Кривава і принизлива поразка московського війська, а за нею і звільнення українських земель від окупації, принесло гетьману велику славу в очах прихильників. Втім, це стало лише початком багаторічної боротьби українців проти спроб Росії загарбати наші землі та знищити ідентичність. Гетьманщина після перемоги у війні не здобула внутрішньої стабільності, а Москва запам'ятала свій розгром і надалі готувала свої плани ретельніше. Але перемога українців та союзників у цій війні, і особливо у Конотопській битві, назавжди стала яскравим прикладом славетної боротьби за власну свободу. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалось вам це відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!